Друга світова війна. Місто Лозова почало відчувати жахіття війни вже з липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли залізничний вокзал та пристанційний парк були переповнені біженцями. Того ж літа почалися перші нальоти німецьких літаків на місто, з'явилися перші руйнування та перші жертви серед мирного населення. У вересні сорок першого року почали евакуацію організацій та підприємств Лозової на схід. Вже через декілька днів недалеко від міста розгорілися бої. У жовтні сорок першого Лозова була окупована гітлерівськими військами. За оновленими даними, це відбулося одинадцятого жовтня, за іншими відомостями – десятого. І одразу у Лозовій встановлюється нацистський режим. Одним із важливих елементів цього терористичного режиму була поліція, яка розміщувалася у будівлі, яка знаходиться по вулиці Благовіщенській, колишній корпус Лозівського коледжу мистецтв. До війни у цій будівлі розташовувався ен ка ве ес – Народний комісаріат внутрішніх справ, одне з виконавчо-адміністративних відомств уряду ес ер ес ер, також тодішня міліція, а потім під час війни нацистські каральні органи.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Лозовій, в центрі міста, німці зібрали збори лозівчан і було визначено, хто буде керівником міста, бургомістром. Це Перекрестов Олександр Прокопович, місцевий юрист, він також працював тут страховим агентом. І було визначено склад управи. Управи, тобто, ну, ніби як в сучасній термінології, це виконком і так далі, тобто саме тодішні органи управління. До складу управи також спершу входила поліція. Поліцейських було набрано штат тридцять чоловік, їх очолював Іван Кобилянський, сам не місцевий, не лозівчанин. Також була посада конюха, перекладачки, машиністки, прибиральниці. То поліція розташовувалася вся в цій будівлі.
До функцій поліції входили охорона приміщень, допомога нацистам під час арештів, затримання невідомих, перевірка документів, стеження за виконанням комендантської години, тобто були введені обмеження на пересування. Щодо поліції та управи, то вони почали працювати повномасштабно з листопада сорок першого року. Санкції на арешт видавалися ортскомендатурою, німецьким місцевим органом військового управління на тимчасово окупованій території, яка розташовувалася у районі дитячого майданчику по вулиці Богданівська. Очолював комендатуру комендант німець з польським прізвищем Курнаковський.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році поліція займалася, зокрема, арештами і були вже розстріли. В листопаді місяці були розстріляні, зокрема, такі лозівчани, як Гонтар, Лисенко і Ревенко. Вони входили до складу винищувального загону ен ка ве де, створеного ще влітку. Вони не змогли відступити, потрапили в оточення, і хтось із своїх же сусідів їх видав, вони були розстріляні саме в районі Зайцевої балки, отримувалися тут, в камерах поліції. І камерами поліції керував окремий комендант, тобто окрема людина, яка входила в штат поліції.
У січні сорок другого року під час контрнаступу радянських військ Лозову вдається звільнити від ворога. Німці, а також їх прибічники, зокрема поліція, відступають з Лозової і направляються спершу на Синельникове, сучасна Дніпропетровська область.
В кінці травня тисяча дев'ятсот сорок другого року німці, їхні прибічники повертаються, бургомістром стає інша людина і призначається інший начальник поліції на прізвище Загребельний. Попередній начальник поліції Кобилянський, він отруївся спиртом у Синельникові і помер. Щодо Загребельного, то він недовго пробув начальником поліції, він, відповідно, саме був зміщений, тому що повертається попередній бургомістр Перекрестов, який повністю змінив штат. Начальником поліції стає Тимошенко Іван Григорович, його помічником Чемериченко. І цей начальник поліції брав безпосередню участь уже в розстрілах єврейського населення.
В червні тисяча дев'ятсот сорок другого року німці наказали провести у Лозовій перепис населення по двом категоріям. До категорії А входили мешканці Лозової, які проживали у місті до війни. До категорії Б відносили людей, які переселилися до Лозової за часів війни. І також були два пункти – це комуністи і євреї. Євреїв зафіксували вже в червні сорок другого року тридцять родин. Це люди, які не встигли евакуюватися, і ті, хто не був розстріляний ще в сорок першому році. Всі ці родини були заарештовані.
В липні тисяча дев'ятсот сорок другого року Тимошенкові, начальнику поліції, німці дали розпорядження проїхати по Лозовій, зібрати всі єврейські родини, зокрема, це родина Мандарацьких, родина Лолсбергів і так далі. Майно було відібране німцям, німецький комендант це майно роздав кому хотів своїм прибічникам, а саме єврейське населення було розстріляно саме в районі, як тоді казали, спецвоєнстрой на Авилівці, де приблизно зараз розташована військова частина. Тобто це населення було там знищене. Розстрілювали німці, поліцаї стояли в охороні. Але цікава ситуація, що Тимошенко Іван Григорович, начальник поліції, він сам виявився євреєм, його арештували німці, він також був розстріляний. Тобто, навіть коли згадують про Нацистські табори, той самий Освєнцім, де масово знищувалося єврейське населення, то охоронцями із ув'язнених були дуже часто самі євреї. В даному випадку ось така ситуація.
Після Тимошенка тимчасовим начальником поліції стає Карпов. У протоколах допитів лозівського бургомістра, які зберігаються у Харкові у колишньому архіві ка де бе Комітету державної безпеки, також згадуються деякі нюанси із діяльності поліції.
Припустімо, повинні були обов'язково бути поняті, але були випадки, що під час обшуків поліцаї присвоювали собі майно. Тому бургомістр їм суворо наказував, що все, що вилучається під час обшуків, повинно заноситися в спеціальний список. А якщо вам щось потрібно, то ви повинні звернутися, щоб вам це видали. І майно, вилучене у лозівчан, воно також зберігалося в одному з цих приміщень, тому що була поліція, була конюшня, відповідно, господарські приміщення, оце все займалося. І були також, відповідно, великі підвали. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року також в цьому приміщенні утримувався колишній прокурор міста Лозової, який саме тут залишився, і також він був розстріляний.
У серпні сорок другого року по Лозовій поширилися листівки антинімецького змісту. І, відповідно, німці викликали лозівського бургомістра, тоді на цій посаді знову був Перехрестов, і дали завдання, щоб поліцейські, які на той час йому підкорялися до вересня сорок другого року, слідкували за тим, хто прибуває у місто. Вся Лозова і навколишні населені пункти, так само як і зараз, були розбиті на квартали. Тож завдання дали і квартальним, тоді їх було сімдесят чоловік. Воно полягало в тому, що квартальні повинні були слідкувати. Якщо на їхньому кварталі з'являється хтось чужий, одразу повідомляти до поліції. І, відповідно, за допомогою них перевіряти цих чужинців, у разі необхідності арештовувати.
З першого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року вся поліція, як Лозової, так і району, вона припиняє підпорядковуватися бургомістру Перекрестову, і вона напряму підпорядковується керівнику німецької жандармерії Керну. Тобто жандармерія – це, ну, грубо кажучи, спеціальна каральна німецька установа, яка слідкувала в тилу за антинімецькими проявами, так скажемо. І жандармерія розміщувалася на території на вулиці сучасній Соборній. Також у них були свої камери, свої власні каральні органи, і багато також розстріляних німцями були в районі на Авилівці, де зараз знаходиться крамниця «Красна лінія», до цього там знаходилася школа. Ну а під час війни німці також там в підвалах розстрілювали ув'язнених лозівчан. Ну а трохи далі там знаходився, відповідно, ще й концтабір.
У Лозівському районі у селищах Краснопавлівка та Орілька, у сучасному селі Українське, колишнє Петрівське, селах Різдвянка та Смирнівка також утворюють опорні пункти, тобто дільниці для сільської поліції. З серпня сорок другого по вересень сорок третього начальником поліції був Батрак Іван Лукич. За свідченнями лозівчан на допитах у сорок п'ятому році Іван Батрак брав безпосередню участь у масових розстрілах, які відбувалися у камерах поліції. Арештовував людей, тобто він їздив на возі з автоматом і безпосередньо власними руками вбивав людей. В кінці січня, на початку лютого сорок третього року у Лозовій сталася трагічна подія. У центрі міста на території сучасного перехрестя бульвара Шевченка і вулиці Ярослава Мудрого у роки війни знаходилась деякий час бійня, тобто склади із м'ясом. Німці відступили, Червона армія ще не зайняла місто. І лозівчани масово кинулися розбирати м'ясо, яке знаходилося на цих складах.
Тут одразу німці повертаються. І вони наказали знести все м'ясо, яке було забране. Лозівчани, ну, може, хтось це і зробив, але населення голодне, вони відмовилися це робити. І самі ж лозівчани почали їздити разом із поліцейськими і видавати тих, хто брав м'ясо. Зокрема, називається прізвище однієї з лозівчанок, яка мешкала на вулиці сучасна Моргуна, тоді Свердлова, яка їздила на возі разом із начальником поліції, він з автоматом арештовував людей, а сам же обшуковував, де було м'ясо. Одна із бабусь на прізвище Любарцева, яка мешкала на Сахаліні, вона була цим начальником поліції застрелена просто на ганку власної будівлі, а ті люди, які були арештовані, м'ясо, ясно, вилучалося, і вони звозилися сюди масово до камер. Слід сказати, що м'ясо знайшли не в усіх. Деякі лозівчани згадували, що, в принципі, їм вдалося заховати. Але також є свідчення, ось моя бабуся, яка теж пережила окупацію, вона згадувала, що в однієї з бабусь теж на Сахаліні знайшли м'ясо в погребі, і німці розстріляли тут же, в погребі, тобто нічого не забравши. Також на Авилівці прийшов поліцай і знайшов в колодязі м'ясо. І там жили бабуся і її дочка. Дочці наказав поліцай віднести м'ясо в поліцію, здати. Дочка не повернулася, вона також була розстріляна.
Приблизно в кінці січня, на початку лютого сорок третього року, коли німці відступали, а разом з ними, відповідно, і їх прибічники, поліція, всі каральні органи, то почали відбуватися масові розстріли людей у камерах поліції та в підвалах, які і зараз знаходяться у цих будівлях.
Одна із лозівчанок, яка знову ж таки на сорок п'ятий рік допитувалася радянськими органами, вона сказала, що був арештований її брат. Один брат був раніше розстріляний, в сорок третьому році арештований саме на початку її брат і утримувався в камерах поліції. Вона носила йому їсти, а потім сказали, що їжу вже не приймають передачу, щоб вона приходила в визначений день, в певний час до поліції. Коли вона прийшла, вона побачила, що із цього приміщення вийшов із закривавленими руками, з автоматом начальник поліції Батрак в супроводі коменданта. Комендант сказав цій дівчині, щоб вона вийшла, поки пройде цей начальник поліції. Потім вона зайшла і побачила, що в коридорі, в камерах знаходяться трупи. Інші лозівчани теж почали приходити і побачили в підвалах саме трупи жінок, дітей. Деякі трупи були понівечені, тобто без носа, з іншими пошкодженнями і так далі. В тому числі, зокрема, ось в районі сквера Шевченка, тоді ж в сорок третьому році були арештовані кілька хлопців за підозрою. На Авилівці були арештовані кілька хлопців, тому що вони зібралися, їх там було чоловік п'ять, теж німці запідозрили, що вони щось замишляють, і саме всі вони були розстріляні тут. Це був акт залякування певним чином, тобто вони повинні були знаходитися під оцим нацистським контролем, виконувати їхнє розпорядження. Тому саме були різноманітні випадки отакі, припустімо, згадують, ну це вже не пов'язане з поліцією, але також з німецьким каральним режимом, що один із німецьких солдат загинув, і лозівчанин зняв з нього чоботи. За це німецькі солдати відрубали лозівчанину ноги. Тобто саме це вже не пов'язане з поліцією, не пов'язане з жандармерією, це пов'язано безпосередньо з військовим окупаційним режимом. Точно так само, як і розстрілювалося масово в сорок третьому році населення есесівцями на Авилівці, чоловіче населення. Тобто також підозрілі.
За приблизними даними і за свідченнями лозівчан, взимку сорок третього року у цих приміщеннях і підвалах, де здійснювали свої злодіяння нацистські каральні органи, було закатовано і розстріляно близько п'ятдесяти людей. Ці будівлі, що знаходяться по вулиці Благовіщенській, є одними із мовчазних свідків трагедії, яка сталася у часи Другої світової війни. Жахлива сторінка в їх історії закінчилася, коли Лозову остаточно звільнили від ворога шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року.